Вітаю, шановні! Поговоримо про захист побутової електротехніки, усіх ваших електронних приладів, гаджетів, ваших холодильників, пралок, котлів опалення і багато-багато чого іншого. Про те, звідки беруться стрибки напруги в мережі, чому вона шалено зростає або вона там значно падає, я вже знімав відео і посилання буде в описі. На цей раз хочу розповісти про те, як захистити техніку, які існують способи, засоби, прилади і таке інше. Щоб почати розповідати, треба зазначити, що прилади, які захищають техніку, вони існують двох типів. Є, так би мовити, загального користування. Це, можна сказати, що навіть недосвідчена особа, яка взагалі фізику не вивчала в школі, може користуватися цими приладами. А є прилади, які вимагають як встановлення, так і користування тільки фахівцями. Тобто будь-які зміни, підключення, налаштування цієї техніки, техніки захисту вимагають значних знань, і будь-які помилки там неприпустимі. Не тільки це загрожує вашій побутовій техніці, але й вашому здоров'ю та життю. Тому, якщо ви не розумієте, як це робити достеменно на всі 100%, краще запросити фахівця, спеціаліста, який для вас це зробить. Також треба зазначити, що будь-які засоби, способи, техніка, прилади, які захищають від стрибків в мережі, вона, так скажемо, не дешева. Дешевої техніки там нема, приладів дешевих там нема. Тож це не питання 5, 10, 50 гривень, це вже кошти, які є кошти. І інколи це обладнання, яке захищає вашу електромережу, ваші електроприлади, інколи коштує і дорожче, ніж ті прилади і та техніка, яка буде захищатися. Тож почнемо.
Найпростіший і найдешевший спосіб захисту від стрибків напруги – це ось такий прилад. Називається він реле напруги. Встановлюється він на розетку. Ось вони такі є різні. Встановлюється він отак от на розетку і захищає якийсь один прилад або прилади, які підключені через подовжувач декілька, які живляться від однієї розетки. Як працює цей прилад? У цього прилада є проміжок напруги, тобто мінімум напруги і максимум напруги, який він скрізь себе пропускає. Якщо напруга вилазить за межі цього проміжку, тобто вона вище максимума і нижче мінімума, то цей прилад просто вимикає, розриває мережу, розриває лінію. І ваша побутова техніка просто вимикається. Як працює цей прилад, його там всередині, що в ньому є, не настільки важливо. Важливо те, що в нього є дуже цікава така функція. Зазвичай такі прилади, вони мають, так би мовити, затримку вмикання. Тобто пропала електрика, тобто електрика вийшла за межі того проміжку, який пропускає цей прилад, це обладнання, а вона повернулась в проміжок, але не зразу вмикається електрика. Є затримка 1-2 секунди, навіть є на декілька там і хвилин затримка вмикання. Це для того, щоб оті коливання, які відбуваються в мережі, щоб вони, коли повернулася електрика, щоб вони не спалили вашу техніку. Спосіб захисту дуже простий. Такі прилади не дуже дорогі. Є ті, які налаштовані вже заздалегідь, змінити ці налаштування неможливо. А є ті, які можна налаштувати. Тобто той діапазон, той проміжок, який пропускає цей прилад, проміжок напруги, проміжок показників напруги, який пропускає цей прилад, можна налаштувати. А є ті, які вони заздалегідь налаштовані, і змінити їх вже неможливо. Наступний прилад, другий, який теж захищає, це майже той самий прилад, який я вам показав до цього, але вже той, який встановлюється на всю квартиру, там, або на якусь там кімнату, або тільки на ваші там розетки. І цей прилад вже треба, щоб його встановлював фахівець. Це отаке реле напруги, воно встановлюється вже в щит, там, де ваші там автомати, так називаємо, так звані автомати, які вибивають, якщо у вас там перевантаження якісь або ще щось. І отам, як ще кажуть електрики, на вход Встановлюється ось таке реле напруги. Функції ті самі, взагалі, точнісінько, як і тут, але він значно потужніший. І його підключення в мережу вимагає вже фахівця. Це не просто ставити в розетку і користуватись. Також вони є ті, які налаштовуються. Ну от, налаштування максимума, налаштування мінімума. Ось є навіть індикація, яка у вас зараз напруга і таке інше. Ці прилади не дуже великі, вони встановлюються, як я сказав, в щит, але якщо у вас нема щита, тільки там якісь лічильники, там якийсь один єдиний автомат стоїть у вас на всю квартиру, то встановити його буде складно. Також треба розуміти, що такі прилади інколи коштують 1000 і навіть 2, і навіть більше, ніж 2000 гривень. І встановити десь її на площадці там багатоповерхового будинку, ну, може бути дуже-дуже, так би мовити, непродумано, бо на такі прилади зараз іде і полювання, вкрасти можуть дуже швидко. Але дуже непоганий прилад, і це реле напруги захищає від стрибків. Але справа в тому, що стрибки та стрибками, а якщо у вас завжди напруга поза межами діапазону, тобто у вас завжди, там, наприклад, 180 вольт, або у вас там завжди напруга шалена 250-260 вольт, то вам оцей прилад вже не допоможе. Ані оцей прилад, ані оцей прилад, ані оцей прилад вам не допоможуть. Він ніколи не пропустить скрізь себе електрику, і ваші прилади побутові будуть вимкнені, працювати вони не зможуть. Що ж тоді робити? Робити просто вам треба використовувати щось отаке подібне. Вам треба мати ось такий прилад. Він називається стабілізатор напруги. Він, на відміну від отакого приладу, на відміну від реле напругу, ось такі прилади, стабілізатори, вони вирівнюють напругу.
Цей прилад нічого не вирівнює. Він просто вимикає вам напругу, якщо вона не така, як потрібно. А ось такі стабілізатори, вони вже вирівнюють. Тобто у вас напруга відрізняється від потрібної, він її, якщо вона дуже-дуже велика, зменшує. Якщо вона дуже-дуже мала, збільшує. І ваша техніка, ваша побутова техніка чудово працює. Такі прилади є різні, дуже-дуже багато є принципів їхньої дій, але це дуже непогана техніка, яка справді вирівнює напругу і вам дозволяє користуватись вашою побутовою технікою без будь-яких там застережень. Використовуйте і все. Звісно, є мінімум і є максимум, коли вона працює, але діапазон, коли стабілізатор працюватиме і надаватиме вам електрику, діапазон дуже великий, набагато більший, ніж у звичайного реле напруги. Коштують вони теж немало, не дешево. Найпростіші, ну, от приблизно такі найпростіші, коштують приблизно 2000 гривень мінімум. Є значно дорожчі, є й 10 тисяч, і 20 тисяч. Чим вони відрізняються? Ось перед вами релейний стабілізатор. Ну, не дуже замислюйтесь, що таке релейний. Я вам одне скажу, що якщо ви поставите подібний стабілізатор у себе в хаті, навіть у кімнаті, там десь у спальні або на кухні, а у вас у мережі постійні стрибки відбуваються, то клацання такого стабілізатора вам набридне в перший день. Клацає він, ну, деякі з них клацають дуже голосно. Набридатиме вам дуже-дуже швидко це все. Щоб не слухати того клацання, можна знайти тиристорний або симісторний стабілізатор. Цей прилад вже значно дорожчий, там ціни починаються, здається, з 9 тисяч гривень, але вони працюють дуже-дуже тихо, вони самі там перемикають, і нічого там не клацає, нічого не набридає. Але це прилади вже, так би мовити, професійні, вони потужні, ну і значно дорожчі. Також існують стабілізатори електронно-механічні. Там йде регулювання вашої напруги в вашій мережі, відбувається там завдяки сервоприводам, там гуде тихенько, але гуде. Такі прилади теж не дешеві, вони дуже складні всередині, але вони дуже надійні, і тут те, що ви отримаєте, ту напругу, яку ви отримаєте, буде мати дуже гарні характеристики для точної техніки, для дуже тонкої техніки, для техніки, яка потребує, щоб ніяких коливань не було. Такий прилад, такий стабілізатор, він виправданий. Також є ще деякі прилади, які були колись поширені. Це з регулюванням, трансформатор з регулюванням. Тобто ви підключили, ви самі бачите, яка напруга, і самі її, так би мовити, регулюєте під потрібні показники. Але це виправдано тоді, коли ви знаєте, що у вас стрибків нема, просто у вас напруга якась або дуже висока, або там дуже маленька, і вам треба її трохи відкоригувати. Один раз відкоригували. Але якщо будуть стрибки, то цей прилад не допоможе. Хтось скаже, що існує ще джерела безперебійного живлення, так би мовити, безперебійники, як їх ще називають, і ще їх називають упси і таке інше. Тут треба застережити, що більшість найпоширеніших моделей безперебійників, вони не, так би мовити, не фільтрують електрику, вони не змінюють її взагалі. В нього, як в такому реле, просто стоїть проміжок, коли він працює, коли він не працює. І якщо у вас буде значний стрибок напруги, то більшість оцих джерел безперебійного живлення, вони вам не допоможуть. Він сам навіть може згоріти від стрибка напруги в мережі. Але є професійні моделі, які справді працюють одночасно як акумулятор в ньому стоїть, тобто як джерело живлення, коли в мережі нема напруги, і одночасно як стабілізатор. Але такі прилади коштують дуже-дуже немало, там цінник може зашкалювати і за 30, і за 40 тисяч гривень, якщо це справді потужна техніка, яка працює як стабілізатор, і як джерело живлення. Ну і, звісно, його потужність теж має значний вплив на на ціну і взагалі на те, якого він розміру, якої він ваги і таке інше. Ось це основні прилади, основні способи, основне обладнання для того, щоб вберегти електронну техніку, електронні прилади, електронне обладнання від стрибків напруги у мережі.
Як ви побачили, існує дуже багато різних способів і засобів. Існують системи, які значно покращують стан взагалі електрозабезпечення, але треба ще сказати, що допоможе вам тільки техніка, яка розрахована під вашу техніку. Тобто те обладнання, яке буде здійснювати захист вашої техніки, воно має розраховуватись під те, що захищається. Якщо у вас не зрозуміло, яка техніка буде вмикатись, якої потужності, якого вона типу, а у вас стоїть якесь обладнання, яке розраховувалося зовсім під інші прилади, то, скоріш за все, її не можна використовувати. Або мінімум треба пересвідчити, що вона буде працювати. Електрика, вона не вибачає будь-яких помилок. Електрика має чіткі параметри, які мають бути виконані, мають бути враховані. І завжди пам'ятайте, струм, напруга в мережі – це джерело значної небезпеки здоров'ю та життю людини. Якщо ви ризикуєте здоров'ям та життям заради того, щоб мати якийсь комфорт, це не виправдано. Завжди скоріше відмовляйтесь від втручання в електромережу. Ну, краще сидіти без світла, але сидіти, а не лежати під землею. Тож знайте це, враховуйте це, не допускайте дітей, неосвічених осіб, людей, які перебувають в зміненому стані під дією там якихось речовин, не допускайте їх до керування, налаштування, підключення, відключення складних електронних приладів. І тоді все у вас буде гаразд. Ну а на цьому все. Тримайтесь, на все добре.